Товариство, доброго здоров'я, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому господарстві. Тим не менше, та рубрика, яку ми разом з вами дуже-дуже давно започаткували, ми виділимо декілька хвилин для того, щоб її продовжити і бути в курсі тих якраз от цікавих питань, які найбільше нас цікавлять. Сьогодні у нас субота, ну а щосуботи, друзі, разом з вами обговорюємо ціни на живу вагу. Я, в свою чергу, розповідаю, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, дуже сильно попрошу вас, підтримайте оце відео вподобайкою, написати коментар, в якому, якщо ви володієте інформацією, якою, якою являється у ваших регіонах ціна на живу вагу, то напишіть обов'язково це. Ну і в цілому, друзі, попрошу від вас підтримочки, щоб оце от відео якомога сильніше поширилось, тому що у послідуючих відео я вам фактами із цифрами доведу, що ціна на живу вагу на сьогоднішній день складає дев'яносто плюс гривень. Тому що дуже багато скептицизму якраз от під цими відео, де ми обговорюємо разом з вами ціни на живу вагу. Ті, якраз хто займається перепродажею, пишуть, що я мелю дурниці. Так от, в послідуючому відео трішки більше в мене з'явиться часу, і обов'язково я вам все по поличках розповім, чому саме так, на власному прикладі, адже ми безпосередньо зараз реалізовуємо всю свою продукцію самі, і якраз от оці от ціни сорок п'ять п'ятдесят гривень я вам на фактах доведу, що це принизливі ціни для людей, які вирощують безпосередньо свинок, і вони такими бути не мають. Це просто-напросто принизливо і знущання. Але в цілому, друзі, що у нас відбувається на сьогоднішній день, е, ну, на ринку взагалом. Друзі, шістдесят шістдесят три гривні за кілограм живої ваги, це безпосередньо Конотопський район, Сумська область. В попередніх відео, якраз от недільку назад, дивлюся, аналізую все, що відбувається. Глобально там цін дуже сильно не ростуть уверх. Суми, під Сумами хлопці пишуть, Роменський район, де, інде, Чернігівська область, знову ж таки, один пише Чернігівська область шістдесят шістдесят два, інший пише Чернігівська область сімдесят сімдесят три. Тому ціна в цілому от у нашому регіоні України, та ж сама Полтавська область, трішечки піднялась ціна, але не стрімко. Що стосується там центральних регіонів України, там взагалі, якщо чесно, катастрофа. Але, ну от побачите, грубо говорячи, я думаю, всім людям, які займаються вирощуванням свинок, але хто не займається реалізацією сам, дуже буде багато цікавої інформації безпосередньо для вас. Всім, хто продає свою власну продукцію і вирощує, ну, я думаю, дуже багато цікавого не буде, тому що ви знаєте, е, ту різницю, яку ви отримаєте якраз от у свій гаманець. Значить, що стосується продукції у роздріб, також мені е, писали стосовно цього, що е, що це за захмарні ціни, е, коли я говорив про те, що реалізовую якраз от сам по таких от е, цінах. Друзі, базарні ціни у нашому місті. Не більше, не менше. Якщо ми беремо супермаркети і магазини, то там ціни в середньому на п'ятнадцять-тридцять гривень навіть дорожчі за базарні ціни. Значить, що стосується е, ошийка, двісті — двісті тридцять гривень е, за кілограм. Що стосується задок, сто дев'яносто гривень за кілограм, е, корейка сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм, лопатка сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят гривень за кілограм. Ну і сало в залежності від е, товщини і е, якраз от розмірів від е, сімдесяти до ста п'ятдесяти — ста сімдесяти гривень за кілограм. І е, балик без кістки сто дев'яносто гривень за кілограм, із кісткою сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят гривень за кілограм. Так що, повторюю, з нетерпінням буду чекати інформації від вас. Обов'язково підтримайте нас вподобайкою, підпишіться на канал, тому що, ну, послідуючі відео, я думаю, будуть дуже і дуже цікаві.